Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Героям слава! Шановні присутні, шановні наші воїни, сьогодні для мене честь особисто подякувати солдатам, сержантам, офіцерам Сил територіальної оборони, які дійсно здобули славу та повагу для нашої української тероборони. Різні люди прийшли служити до цього роду сил, різних професій, різних життєвих шляхів. Багато хто не мав жодного бойового досвіду до цієї війни, але від перших днів і тижнів повномасштабної війни підрозділи тероборони на рівних з усіма складовими наших сил оборони та безпеки України захищають Україну, українців. І разом з усіма на своїх плечах витягують цю війну. Воїни української тероборони відзначились в героїчному захисті міста Харків, півночі України, у жорстких боях на Донеччині, у захисті та звільненні нашої Херсонщини, в обороні Миколаївської та Запорізької областей. Ми всі цінуємо кожен підрозділ територіальної оборони України, які зараз стійко тримають фронт і забезпечують надійну опору позиціям інших наших бригад, що стоять поруч з бригадами тероборони. Окремо сьогодні я хочу подякувати кожному командиру підрозділів сил територіальної оборони, які дійсно стараються впроваджувати воєнні інновації, які розвивають роботу з дронами, роботу з РЕБ, які дбають про високий рівень тактичної медицини і роблять все, щоб сила наших людей, сила наших воїнів спиралась на надійне технологічне забезпечення. Ми пишаємось нашими воїнами, і ми пам'ятаємо, через що довелось пройти українському захисту. І я прошу зараз усіх присутніх вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих героїв цієї війни. Дякую. Ще раз вітаю вас з вашим днем. Дякую вам. Слава Україні!
Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України.